Усім доброго дня! Я вас вітаю на каналі у Світлани. Сьогодні я буду пекти млинці на заквасці. Я печу хліб на заквасці, закваска завжди залишається. Раніше я її викидала, а зараз я хочу спекти на ній млинці. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал і будемо пекти разом. Викладаю закваску. В баночках потрішки залишається. Я її використовую саме в таких цілях. Добре перемішую, щоб закваска розчинилася в воді. Відразу додаю цукор, щоб розчинявся. 1,5 столові ложки цукру, гарна дрібка солі. Далі вбиваю 2 яйця. Додаю білки. У мене залишилися з 2 яєць. Гарно перемішую і додаю борошно. І знову перемішую до однорідної консистенції. Перемішую до тих пір, поки зникнуть всі грудочки. Консистенція майже однорідна, додаю потрохи воду. А зараз я маю розтопити 100 грамів вершкового масла. Додаю трішки молока, ставлю на вогонь і розтоплюю. Молоко розтопилося, воно гаряче, я його остуджу водою, вливаю до тіста. Готове тісто обов'язково проціджую. Ну і тепер дивимося, якої консистенції тісто. Я думаю, що, мабуть, ще треба додати трішки води. До тіста додаю трішки олії. Ну і, звичайно, тут ще є вершкове масло, думаю, що буде достатньо жиру. На сковорідку також даю каплю олії. Перший млинець. Перевертаю ось такою лопаткою. Який гарний, чудовий. Зараз трішки охолоне, і я його мушу попробувати, щоб знати, чи додати цукру, чи додати солі, чи добре так. Не відчувається ні кислоти закваски, нічого. Нормальні млинці.
Насмажила млинці на заквасці. Нічим не відрізняються від звичайних млинців. Але таким чином я не викидаю продукти, не викидаю борошно, не викидаю закваску. Млинці получились неймовірно смачні, еластичні, тонесенькі. Тісто готується як на звичайні млинці. Викладаємо закваску, розводимо в воді, додаємо борошно, яйця, сіль, цукор. Все по стабільному рецепту. Хто хоче, додає олію, хто хоче, додає вершкове масло. Так що використовуйте і готуйте. Звичайно, хто користується закваскою. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.